Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. У розробників третіх воріт Бальдура запитали, а чи не буде гра тимчасовим ексклюзивом PlayStation 5? Бо гру поки що так і не анонсували на Xbox, через що поповзли такі плітки. Але розробники відповіли: Створення коробкової версії виявилося трохи складнішим, ніж вони собі думали.
Ніт.
Через що проєкт вийде там пізніше. Запитайте коли, а Larian Studios анонсують коли.
О, як зручно.
За чутками Тома Гендерсона, компанія Ubisoft вирішила гуляти так гуляти і прямо зараз розпочала розробку ще трьох нових асасинів, не враховуючи вже анонсованих проєктів.
Три нещасливе число. Прокляте.
А ще поки я хворів, Мікамі накивав п'ятами від Tango Gameworks. Тому якщо чекали новий Evil Within, змушений вас засмутити, бо Шінджі не прикладе до нього свою руку. А тепер треба благати, щоб своєї руки до нього не приклав Тод Купи Скайримович Говард.
Це Говард.
Маю визнати, The Moon Hell на старті була дуже кривою, але красивою грою. Проте два українці, що розробили цей проєкт, не закинули його, а й досі випускають патчі, аби покращити ігролад.
Ґрунт, база, так би мовити, основа, стрижень, наріжний камінь і фундамент, твердиня, підвалина, моноліт.
EA вирішила отак от просто прямо в лоба запитати в людей, а чи хотіли б вони ремейку другого та третього Dead Space'ів.
Ви що?
Творці бункерної амнезії все ще продовжують публікувати маленькі шматочки ігроладу своєї гри. А ще інтернетами ширяться плітки, начебто Warner Bros. Запалили, що NetherRealm Studios таки готують 12-й Mortal Kombat.
Попалили!
Генеральний директор під час телефонної розмови просто так взяв і сказав:
And there's lots more to come, including the highly anticipated Mortal Kombat 12 and Suicide Squad: Kill the Justice League.
That's what my estimate was.
Games also set for release this year with ambitious launch projections.
Я чекатиму.
Базована польська студія 11 bit анонсувала покрокову ролівку на базі Unreal Engine 5 під назвою Тауматург. Події гри розвиватимуться у Варшаві 20 століття, а дата релізу невідома. Також вже існує обговорення в Стімі з приводу додавання української локалізації. Прошу підтримувати, але при цьому не реагувати на представників країни непорозуміння.
Так, це гарна ідея.
The Outer Worlds отримає нове видання під назвою Space Choice Edition. Воно включатиме всі доповнення, а також нову складність, покращення графіки та штучного інтелекту.
Покращення, ага.
Вихід заплановано вже на 7 березня.
Мрія вже доступна для придбання. Всього за 20 вічно зелених ви зможете політати у Microsoft Flight Simulator на легендарному і тепер незнищенному літаку АН-225. Крім того, відсоток із кожного придбання піде на відродження того самого, але реального літака.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Видання The Times запитали Пилипа, що буде, якщо Microsoft таки не вдасться придбати Activision Blizzard. На що голова Xbox відповів:
Так, проживу якось.
Також інтернетами ширяться чутки, нібито Xbox готує окрему велику презентацію, цілковито і повністю присвячену Starfield. Поки розробники Sons of the Forest радіють фінансовому успіху, модороби не сидять на місці. Ось нещодавно вони взяли і додали можливість клонувати Кевіна, що в свою чергу значно полегшує будівництво та заготівлю припасів.
Геніально.
Wo Long Fallen Dynasty від Team Ninja виходить вже 3 березня. Якщо ви сумніваєтесь, чи брати гру чи ні, можете помацати безкоштовну демку, яку дбайливо створили розробники. Ба більше, весь ваш прогрес із демо має перенестися і в повну версію гри.
Респект і уважуха.
From Software на чолі з Міядзакою таки не втримались та анонсували DLC до Elden Ring під назвою Shadow of the Erdtree.
Я знав! Я знав!
З назви зрозуміло, що дії доповнення відбуватимуться вже після спалення дерева, ну і розкажуть подальшу історію світу.
Його сюжети — це щось неймовірне.
Xbox Game Pass тепер офіційно доступний в Україні.
Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли у вирішенні цих всіх питань.
Але є одне але. Поки лише в тестовому режимі та без консолів, тобто доступний лише для праведних адептів ПК.
Але ти нічого не сказав, що давай шампанським відмітимо.
Ціна для першого звабливого разу лише 4 гривні, але наступного місяця вже коштуватиме 217, що насправді не так вже й багато, якщо, звісно, ви до того не були аргентинським туристом. Ціни на Ultimate, як і, власне, українського повноцінного регіону, поки що не анонсували.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Розробники потрохи показують ігролад персонажів із Tekken 8. Цього разу нам запрезентували Джина Казама. Вперше цей вуйко з'явився у третій частині, де відразу й став головним героєм сюжетного режиму.
Чому, та грець його знає.
Luminous Production, студію, що робила Forspoken, поглине повністю компанія Square Enix. Так то вони і разом належали одній великій Square Enix Holdings, але як дві окремі студії. А з 1 травня будуть лише як одна.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
А тим часом Гійом Кармона, керівник розробки Beyond Good and Evil 2, накивав п'ятами від Ubisoft, але не з своєї волі. А якщо вірити інформації, що була опублікована у звіті компанії, через те, що місцева влада веде розслідування з приводу масового вигорання працівників.
Абсолютно неочікувано Sony взяли і випустили нову версію операційної системи для старенької PlayStation 3. Це оновлення покликане покращити швидкодію 17-річної консолі.
На прохання одного клієнта.
Ще більш неочікувано Capcom взяли і оновили Resident Evil 5, вирізавши давно мертвий Games for Windows Live, виправивши хиби та лаги, а ще гра отримала підтримку локального коопу через сплітскрін.
О, нічого собі!
Нарешті стала відома офіційна дата релізу Shifu у Steam та на Xbox. Трапиться це вже 28 березня. Окрім того, гра отримає кілька нових режимів, що також стануть доступними в той же день.
Я вражений.
Бачиш? Я знав, що тобі сподобається.
Інтернетами ширяться чутки, що прямо зараз Microsoft створюють нову частину Gears of War. Такі теорії почали складати після перегляду списку вакансій необхідних працівників для студії The Coalition.
Я ж казав.
Telltale Games повідомили, що другу частину The Wolf Among Us доведеться перенести на наступний рік.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Подейкують, що From Software хоче релізнути шостий Armored Core восени цього року.
Не прийняв рішення. Уже прийняв? Ні. Так. Прийняв.
Ще не вийшли всі серії першого сезону Last of Us, як Педро Паскаль, вуйко, що грає Джоела, повідомив, що незабаром почнуться зйомки вже другого сезону.
Дай Боже.
Хоча те, що серіал продовжать на другий сезон, було відомо вже давно. 16 березня Anno 1800 вийде на PS5 та Xbox Series. З цієї нагоди вона стане з 16 по 23 березня абсолютно безкоштовною на всіх платформах. І якщо вам сподобається грати і ви надумаєте придбати, то весь прогрес переїде до вже купленої копії.
Проєкт не з дешевих, але чому би ні?
Стіг Асмусен, один із розробників серії Star Wars Jedi, повідомив, що історія Кайла Кестіса з самого початку планувалась як трилогія. Тобто наступна гра після Jedi Survivor, скоріше за всього, буде останньою. Але це, звісно, якщо Jedi Survivor файно продасться. Бо якщо ні, то саме вона і стане останньою.
А якщо ні, то ні.
IO Interactive, студія, що подарувала нам нову трилогію Гітманів, неочікувано анонсувала розробку мультиплеєрної фентезійної RPG.
Оце так несподіванка.
В інтернетах з'явилося ще 14 хвилин ігроладу другої частини Мертвого острову. Цього разу детальніше розповіли про зброю, ще трохи про героїв та їхні особливості. Реліз розробники планують на 21 квітня. Ну, звісно, якщо вони знову не перенесуть цю гру.
Sorry, zombie, party's over.
Dead by Daylight отримає екранізацію. Керувати процесом буде відомий багатьом горор-фільмами Джеймс Ван. Інтернетами ширяться чутки, що третя частина Орі десь там тишком-нишком знаходиться в розробці.
Так я тобі й повірив.
The Thaumaturge нарешті отримав перший ігроладний трейлер. Гра виглядає, як і очікувано мала б виглядати ізометрична RPG. А також розробники ще думають, чи додавати їм українську локалізацію. Пропоную зайти в стімівське обговорення та, ігноруючи росіян, дати знати розробникам. Та обов'язково додати гру в список бажаного. Всі посилання в описі.
Правда, матінка?
Сини лісу отримають український переклад.
Ну, нарешті.
Щоправда, фанатський. Але не колись там, а вже за кілька днів з'явиться перша версія перекладу. Лишайтесь, як то кажуть, на зв'язку, я обов'язково розкажу про це в новинах.
Досить вам дивитися телевізор. Я його вимикаю.
Подейкують, що ЄС таки може схвалити придбання Microsoft Activision Blizzard. Начебто похапцем підписані контракти про вихід Call of Duty де тільки можна протягом 10 років і справді спрацювали.
Справді?
Так. Крім того, Федеральна торгівельна комісія Сполучених Штатів Америки зобов'язала Sony надати Microsoft всі контракти щодо ексклюзивів, що були укладені з 2019 року. Ми в лайні! Цьогорічна Future Game Show відбудеться 24 березня опівночі.
А, тобто 6 годин на сон це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
Обіцяють загалом показати 50 забавок. Глека Кейлі вести цю конференцію поки ще не покликали.
All right, well, one way.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.